Друзі, закінчився перший сезон хамстера. Чекаємо airdrop вже двадцять шостого вересня. Але ще треба перевірити, чи вас не побрило, бо багатьох людей побрило і ви нічого не отримаєте. Заходимо в хом'яка. Бачите, почалася вже інша гра. Тепер тут якісь кристалики, яких немає, і вони не наклацуються. Тому тут просто чекаємо, я все буду знімати, коли буде. Реферали збереглися. Також ось завдання є. І заходимо в розділ airdrop. Ви маєте ось тут подивитися, чи у вас немає ніяких смішних написів, бо у деяких людей вони з'являються. По опитуваннях це вже мільйони людей, кого побрило. Мене особисто не побрило, тут нічого не можу сказати. Якщо у вас тут ще якісь є написи або вилазить щось із хом'яком, то, на жаль, ви нічого не отримаєте. Якщо тут все добре, то чекаємо з вами лістингу, він буде зовсім скоро. І все буду знімати, показувати, як продати, як там ще може якісь нюанси вилізуть. Все буду знімати, розказувати і казати в телеграм-каналі, там максимально оперативно виходить.